Головною темою III-го пленарного засідання 63-ї сесії Коломийської міськради стало уточнення бюджету. Також депутати погоджували перелік запланованих та додаткових питань, серед яких і земельні. Щодо уточнення бюджету проголосували одразу, без обговорень чи запитань. Нагадаємо, на попередніх засіданнях ради міські обранці не могли дійти згоди щодо погодження цього питання.
Чи є запитання? Матеріали вам роздані. Дивно, питань немає. Якщо немає запитань, дане питання подається на голосування зі змінами. Прошу голосувати. За 29, не голосували один, рішення прийнято. Ви знаєте, тут є такі люди, які пам'ятають, що таке комсомол і комсомольці. Так колись комсомольці придумали проблему, потім її успішно вирішували і звітували.
Богдан Миколайович, депутати точно не створювали якоїсь проблеми, а наоборот її вирішували. І це, що робота, яка була пророблена по бюджету, це наоборот велика вдячність депутатам, які над ним працювали.